Один чоловік поранений внаслідок атаки ворожого дрона в Оріхові. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджена територія біля будинку. Внаслідок обстрілів виникло 3 пожежі в Запорізькому та Василівському районах. У селі Юрківка рятувальники ліквідували загоряння 4 житлових будинків та 2 господарчих споруд, а також займання сухої трави на відкритій території. В селі Біленьке горіла господарча споруда, в селищі Степногірськ сталося загорання брезенту. Загалом впродовж доби окупанти завдали 513 ударів по 13 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 19 повідомлень про пошкодження будинків, квартир та об'єктів інфраструктури.
Війська РФ здійснили 6 авіаційних ударів по Гуляйполю, Новоданилівці та Малинівці. 382 БПЛА різної модифікації атакували Запоріжжя, Біленьке, Юрківку, Степногірськ, Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку. 5 обстрілів з РСЗВ накрили Магдалинівку та Щербаки. 120 артударів завдано по території Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного та Новодарівки.
На Оріхівському напрямку ворог проводив наступальну дію в районі Кам'янського. А на цьому відео можна побачити, як бійці 44-ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола знищують ворожі позиції на Запорізькому напрямку. Під час боїв захисниками було знешкоджено один мінометний розрахунок окупантів, 3 одиниці автомобільної техніки та 2 гармати МСТА-Б.